Дружина військового Тетяна Хмель запустила шостий збір на дрон Mavic три T для підрозділу свого чоловіка. Бажана сума – двісті тисяч. Це половина всіх попередніх зборів.
Збір на двісті тисяч я запустила сьомого травня. Це, власне, було день народження мого чоловіка, і приурочила я цей збір до наших днів народження, тому що в нього сьомого числа, у мене через двадцять днів двадцять сьомого числа. І я вирішила, що е, найкращим подарунком і для нього, і для мене це буде ось такий розвідувальний дрон Mavic три T. За ці роки, на жаль, жодне свято велике ми не відсвяткували разом, і маленьке також. І тому хочеться, щоб цей збір, він став як допомогою хлопцям, які боронять Україну, які змушені такі визначні для себе дні проводити не вдома з рідними людьми, а десь на передовій, десь в боях, ризикуючи життям.
За два тижні Тетяні вдалося зібрати чверть суми, тобто п'ятдесят тисяч. Дівчина каже, що збирати кошти для військових стало значно важче.
Я до того збирала менші суми, і вони також важко йшли, тому що там в перші, ну, умовно, десять днів донатять всі твої знайомі, рідні, друзі. І після цього, як оце коло спілкування задонатило, зробили репости, збори як такі дуже просідають, тому що нові люди менш активно донатять. Я, в принципі, розумію людей, незнайомих мені, які незнайомі зі мною, тому що це довіра все-таки. І я також не кожному збору донатю, бо я не знаю, хто ця людина. Але якщо я бачу, що мої друзі рекомендують, що вони знають, посилаються, то я намагаюся хоч декілька гривень задонатити.
Тетяна наголошує, що саме маленькі донати просувають і закривають збори.
І я закликаю людей тому донатити малі суми, тому що багатьом, я знаю, соромно закинути, типу мені на банку, наприклад, п'ять гривень, вважаючи, що, ну, по-перше, я можу побачити, якщо це також з монобанку донатиться, і, типу, побачу, що я задонатила тільки п'ять гривень. Ні, я буду щаслива, я буду дуже вдячна, що ви задонатили саме п'ять гривень і не пройшли повз цей збір.
Дівчина планувала закрити збір до двадцять сьомого травня, але він дуже повільно просувається. Є велика надія, що за тиждень вдасться закрити половину, тобто зібрати сто тисяч гривень, каже Тетяна.
Щоб підсилити е, свій збір, я запустила тренінги за донати. Е, я викладатиму е, всім охочим Медіаграмотність в умовах війни і інформаційну гігієну. Розповім свій досвід редакторський в медіа. І ось збираю людей, які готові будь-яку комфортну для них суму, тобто я не буду ставити якісь ліміти чи там мінімальну суму донату, за будь-яку суму готова провести тренінг.
Вся детальна інформація про звіти, збори, тренінги можна знайти на сторінках в соціальних мережах Тетяни Хмель.
І мені дуже хочеться, щоб цей збір завершився успішно, щоб я таки змогла придбати для підрозділу чоловіка цей дрон і щоб він допоміг, можливо, не в цю хвилину, не одразу, але став допомогою у вирішальній битві і перемозі України в цілому. І щоб і моя родина, і тисячі інших родин найшвидше воз'єдналися і святкували всі свята разом. Тому так, заходьте на мою фейсбук-сторінку, там все є.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.